Всім привіт! Це канал Творимо красу. Продовжуємо з вами творити красу в техніці брюггського мережива. В попередній частині ми з вами зв'язали три пелюстки і зробили останнє з'єднання за допомогою величезного стовпчика, в якому було аж чотири накиди. Тепер ми будемо рухатися далі і в'язати ось цю, ось ці завиточки, да, тільки вже в зворотньому напрямку. Так, і для початку нам треба буде з вами виконати поворот. Ми вже з того боку знаходимося, де цей поворот буде відбуватися. Він буде ось таким чином у нас закручуватися. Да? Тобто зараз ми набираємо дві повітряні і підхоплюємо на гачок дві арочки. Ще дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, тепер з цього боку у нас на пелюсточці є ще дві вільні арки. От зараз ось цю ми в першу, да, яка до нас ближче, ми з'єднаємося стовпчиком з одним накидом. Набираємо дві повітряні, робимо накид і з'єднуємося. Тобто пров'язуємо сюди стовпчик з одним накидом. Далі дві повітряні, роботу розвертаємо, в'яжемо стовпчики. Після цього набираємо дві повітряні і нам треба з'єднатися в першу арочку із протилежного боку. Тут ми з'єднуємося стовпчиком без накиду. Пров'язали дві повітряні, роботу розвернули і в'яжемо стовпчики. Так, тепер з цього боку у нас поки з'єднань немає, і ми набираємо просто арочку. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Далі дві повітряні, з'єднуємося знову з цього боку у наступну вільну арочку стовпчиком без накиду. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, ось так виглядає робота на даний час. Так, а далі е, потрібно пров'язати рівну стрічку на таку довжину, щоб з боку з'єднань було дев'ять вільних арочок. Тобто я вас зараз залишаю і е, приходьте назад, тобто повертайтесь до відео, знімайте його з паузи, коли у вас буде стрічка такою. Пров'язала я стрічку. І з боку з'єднань у мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять арочок. Тепер будемо робити поворот. Поворотик буде ось цей бік. І будемо робити його так, як ми це робили багато разів. Набираємо три повітряні і в наступні три арочки в'яжемо по стовпчику з накидом. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчик без накиду у третю повітряну петлю. Дві повітряні і в'яжемо стовпчики. Далі арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, дивимося, що у нас вийшло. Так, ось така у нас історія. І ми зараз продовжуємо в'язати і будемо з'єднуватися з ось цими арочками. З іншого боку, у нас поки що ніяких з'єднань не буде.
Так, набираємо зараз дві повітряні і з'єднаємося ми із двома наступними вільними арочками. Робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом в першу арку і стовпчик з накидом у другу арку. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, тепер знову арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Далі дві повітряні. І зараз ми з'єднаємося з наступними трьома арочками, тобто перша, друга, третя. Робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом першу арку, гарненько притягуємо, стовпчик з накидом у другу арку і стовпчик з накидом у третю арку. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, ось так у нас вийшло. Так, вам не видно за цими ниточками. Одне з'єднання подвійне і одне з'єднання відразу в три арочки. Так, і ще ми тут виконаємо з'єднання у дві наступні арочки, ось вони. А, тобто відразу подвійне з'єднання буде, так? Зараз в'яжемо повну арку. один, два, три, чотири, п'ять. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Набираємо дві повітряні і пров'язуємо по стовпчику у наступні дві арки. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, і тепер ми будемо виконувати поворот на цьому боці, де ми стоїмо. Нам треба ось так повернути. Поворотик буде такий, як ми щойно виконували. Тобто набираємо три повітряні. І після цього в'яжемо по стовпчику без накиду у наступні три арочки. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчик без накиду в третю повітряну петлю підйому, дві повітряні і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося. Ось так ми з вами зараз попрацювали. І наступне наше з'єднаннячко буде з ось цими двома арочками. Тобто одна арка у нас на стрічці, яку ми зараз в'яжемо, а друга арка – це та арка, в яку вже було з'єднання на четвертій пелюсточці. З'єднання будуть стовпчиками з одним накидом. Так, зараз набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом в арку, яка до нас ближча, і відразу стовпчик з накидом на, в арку, яка знаходиться на пелюсточці. Дві повітряні роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Так, і дивимося, що у нас є. А є у нас ось, ось так. Так, і на цьому, мабуть, я цю частиночку відео завершу. І для продовження роботи буду чекати вас у наступному відео.